Yamaha Super Teneri 1200 – це потужний і надійний мотоцикл класу Adventurer. Цей мотоцикл розроблений для тривалих подорожей, також їзді по асфальту та по бездоріжжю. Він ідеально підходить для тих, хто цінує універсальність, комфорт і надійність. Завдяки потужному двигуну 1200 кубиків, зручній посадці та наявності багажної системи мотоцикл ідеально підходить для мандрівників, які долають сотні або тисячі кілометрів. Конструкція мотоцикла дозволяє легко долати ґрунтові дороги, гравій, пісок, якщо є навики, і навіть складні ділянки бездоріжжя. Його висока прохідність забезпечується завдяки підвісці з великим ходом. Мотоцикл забезпечує стабільність і комфорт навіть на великих швидкостях на автомагістралях. Адаптивна підвіска і електронні системи допомагають зробити їзду приємною і безпечною. Мотоцикл обладнаний сучасними системами безпеки ABS, Traction Control, Cruise Control і різні режими їзди, які адаптують мотоцикл під конкретні умови дороги. Цей мотоцикл підходить як для досвідчених байкерів, які мріють про кругосвітні подорожі, так і для любителів пригод, які бажають досліджувати нові місця комфортом і впевненістю. Маючи немалий досвід з мотоциклами, я мав нагоду спробувати не один мотоцикл. Катаючись на різних класах мотоцикла, мені завжди чогось бракувало. Хотілося подорожей на великій відстані, комфортної посадки, мощного двигуна, великої багажної системи, а саме головне – надійність. Маючи певен досвід, я розумію, що для моїх потреб потрібен тяжкий тур-ендуро. І ось тут почались пошуки нового мотоцикла. Відкинувши всі інші мотоцикли, вибір був на дві марки BMW GS 1200 та Yamaha Super Teneri 1200. Передивившись багато інфи про ці два мотоцикли, я відкинув всі за і проти, і дійсно мій вибір впав на Yamaha Super Teneri 1200. Вибравши цей мотоцикл, я катаю на ньому 5 років і змінювати не маю бажання, бо з певненістю можу сказати, що цей мотоцикл перекриває всі мої потреби. Тому рекомендую всім, хто хоче собі тяжкий мотоцикл, передивитися всю інфу про цей мотоцикл. Він дійсно вартий уваги. Дякую вам всім за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки.